У нашій студії Олег Лісний, політолог. Доброї вам ночі.
Доброї ночі.
Доброї ночі.
І з ним будемо обговорювати усі події дня, що минув, і тих, які готує нам день прийдешній. Розпочнемо з теми санкцій. Черговий санкційний день завершено. Президент Володимир Зеленський розповів про нові обмеження проти білоруських та російських компаній. Серед підсанкційних тепер є й компанії військово-промислового комплексу Білорусі. Також до списку потрапило акціонерне товариство російської залізниці та російська телекомунікаційна компанія МТС. Зеленський додав, найближчим часом українські санкції об'єднаються із цивілізованим світом, а тому всі, хто підтримує Росію в її агресії, обов'язково будуть знайдені.
Є санкції проти юридичних та фізичних осіб, більшість з них російські, які працюють на терор. Загалом 220 компаній та 51 фізична особа. Це підприємства ВПК та дотичні російські компанії, підприємства, що обслуговують війну, і особи, через яких відбувається управління цими компаніями. Не всі з них діють на території держави-терориста, деякі в інших країнах, але глобальний тиск отримують всі. Крок за кроком ми збираємо повні дані про всіх, хто працює на агресію і прямо чи опосередковано.
Пане Олеже, а яку ви бачите формулу чи то систему, за якою Україна накладає санкції на білоруські чи російські підприємства? Чому, для прикладу, підприємства військово-промислового комплексу Білорусі потрапили під українські санкції от тільки тепер?
Ну, по-перше, це одна із претензій до нас, коли кажуть, що ми просимо санкції, щоб вводили інші країни, а самі іноді не здоганяємо. Я думаю, що зараз це виправляється, ця помилка, або, можливо, це просто потреба з'ясувати чітко про кожну компанію, що вона дійсно працює на нашого ворога. Це теж може бути один із результатів, і який затягується, тому що треба це зробити, щоб воно було в законний спосіб, тому що ми будемо це об'єднувати, як сказав президент, з загальними санкціями, а там є певні процедури. І якщо навіть ми трошки відставали, то тепер ми починаємо надолужувати, тим більше, що президент сказав, що ще будуть ще пакети стосовно наступних фірм, людей і фізичних осіб, які будуть підтримувати Росію або підтримують.
А у яких аспектах ми ще не об'єднані з західними санкціями?
Ну, по-перше, ми весь пакет буде. Тобто ми санкції самі вводимо, і ці санкції будуть синхронно з тими, що вводить Захід. Тому що зараз ми здебільшого оцінюємо те, що робить Захід, особливо там 11-й пакет, його проблеми, чого не ухвалюють, хто що хоче зробити, які країни вже ставлять знову в чергове ногу в двері санкцій. Тому я думаю, що це просто синхронізація вже буде, щоб і я думаю, синхронізація буде ще в сенсі того, щоб обмежити механізм обходу санкцій, тому що просто ввести санкцію – це мало. Як показала практика, знаходяться добрі країни в лапках, які дають можливість окупанту і обходити санкції. Тому я вважаю, що це комплексний підхід має бути, і він дійсно буде найближчим часом.
А наскільки буде великий вплив у цьому 11-му пакеті, так, на ці країни, які допомагають Росії обходити санкції? Чи дійсно країни Заходу, Сполучені Штати Америки зможуть примусити їх таки працювати по правилам?
Ну, по-перше, є дуже негативний приклад в вигляді Ірану, який 40 років потерпає від санкцій, умовно, ну, до якого вводяться санкції, але вони набагато були повільніше вводилися і не такі сильні, як зараз до Росії. Але ми бачимо, що ця країна, яка тривалий час знаходиться під санкціями, вона все-таки знаходить методи і шляхи обходу їх. Тому, я думаю, це як корупція, її не можна побороти остаточно, але можна дуже ускладнити життя тим країнам, які намагаються нажитися на біді, тому що це саме наживання на крові українців і на здоров'я. Тому цивілізований світ, він, ну, скажімо так, гуманний і намагається робити все по процедурам, і санкції ми бачимо, що дуже тяжко йдуть. Чому? Тому що дві країни, Греція і Угорщина, вони хочуть, щоб з цього списку вилучили фірми, які відносяться саме до цих держав. І тому вони гальмують цей процес. Тому, чесно кажучи, сподіватися на те, що всі шпарини будуть закриті, це не можна, але до цього треба прагнути.
Впродовж часу повномасштабного вторгнення особливо Україна запровадила вже дуже багато санкцій, як проти фізичних, так і проти юридичних осіб. І частково вони сприймаються як якийсь просто перманентний процес, що вони оновлюються, переглядаються, і поступово, поступово, поступово ці списки розширюються. Тобто це сприймається як буденність вже багатьма. Але все ж таки з політичної точки зору, в чому важливість того, що Україна продовжує монотонно з одного боку, але з іншого боку постійно, регулярно переглядати, розширювати ці списки?
Ну, по-перше, те, що стосується України, це сигнал нашим партнерам, що ми робимо так, як і ви, тому що треба усвідомлювати, що санкція – це меч, який гострий з обох боків. Він б'є як по тому, хто вводить, так і проти кого. І ми повинні своїм прикладом показувати. Це політичний аспект, який дуже важливий. І я не поділяю скепсис того, що от, ну, вводяться санкції, ну от іще, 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 а далі що? Путін живий, Росія продовжує воювати. Але є принцип того, як, ну, не зовсім гуманно проти ночі казати, як жабу поступово не зразу вбивають, да, там, Коли вкинули там воду і поступово-поступово підігрівають, і вона вариться там довго, але капітально. Да? Тому от Росія така жаба, яка зараз сидить в казані, і оці всі санкції, це потрошку, це пів градуса, градус додається до того, щоб економіка зірвалася російська. І ми бачимо, що навіть Путін визнає іноді, коли в нього проривається це прозріння, да, він каже, ну ми потерпаємо від цих санкцій. Тим більше, що ми бачимо непрямі підтвердження. Наприклад, вводиться шестиденний робочий режим, так? А це було тільки в Другу світову війну, був 6 днів, потім 7 стало. Я думаю, що вони до 7 вже дограються. Тому ми бачимо, що санкції впливають, але вони повинні в комплексі. Тобто економічна – це вони, політична і військова складова. По-іншому не вийде. Якийсь один механізм, він не спрацює.
Ну і тим часом Росія не лише шукає шпарини для того, щоб обійти санкції наших партнерів, а і важелі, так, за допомогою яких може впливати, і навіть деякі санкції вона хоче відмінити. Це мається на увазі знову під'єднати до міжнародної платіжної системи SWIFT Россільхозбанк. Ну і вона також хоче експортувати свій аміак. І нині мова йде про зернову угоду, про можливість її продовження. Про це поговоримо далі. Зернова угода поки не відновила роботу в повному обсязі. В один з українських портів не пускають кораблі для експорту сільгосптоварів. Про це йдеться у заяві ООН. Там нагадали, що зернова угода передбачає експорт Чорним морем з трьох портів. Але з 29 квітня жодному кораблю не дозволили зайти до порту Південний, що знаходиться під Одесою. А це найбільший порт за пропускною спроможністю. Його блокування суттєво знижує експортні обсяги. В Організації Об'єднаних Націй кажуть, що тісно співпрацюють з Туреччиною та іншими сторонами або повноцінно поновити дію домовленостей.
Пане Лісний, на вашу думку, чому Росія поводиться настільки протирічно в контексті зернової угоди, з одного боку, постійно погоджуючись її продовжити, з іншого боку, постійно створюючи якісь штучні перепони на шляху до її реалізації? Ну просто відмовтесь і все. Чому вони цього не роблять?
По-перше, як кажуть фахівці, вона вигідна Росії, і тому вона на неї погоджується. Чому так себе веде? Тому що це, ну, держава-терорист, яка, в принципі, може організувати як геноцид, так і голодомор, і не тільки в якійсь окремій державі, а може цілий континент залишити там без хліба, умовно, так? Тому що це ж не тільки про зерно і отримати за це гроші. Це по ту сторону, скажімо так, екрану знаходяться люди, які не доїдають в тій же Індії, в тій же країнах Африки. Тому Путін чітко усвідомлює, що це важель, і якщо є важель, то він обов'язково його буде рухати. І іноді навіть в ту сторону, яка буде не зовсім йому вигідна певний час, але відмовитись він теж не може, тому що це все-таки один із таких моментів, який приносить зиск державі. І ми бачимо, що Періодично, один раз, якщо не помиляюсь, вони навіть виходили з зернової угоди, потім Ердоган як паршивого кота повернув Путіна назад, і він погодився поновити. А зараз я думаю, що важелів не так багато залишилось у Путіна, насправді, і він кожен буде використовувати по максимуму.
На вашу думку, чи підуть наші партнери на поступки, аби все-таки українське зерно і далі ми могли експортувати?
Ну, це буде неправильно, тому що дуже серйозні вимоги ставляться. Аміак – це теж це було колись окремим взагалі кейсом. Згадайте, колись під цей кейс підв'язували звільнення азовців з Азовсталі, так? І тоді не погодились навіть в тій ситуації ні ми, ні наші партнери на ці вимоги. Тому ну, Росія дуже хитра, вона зашиває в проблему, яку сама створила, більш серйозні вимоги, ніж вони можуть бути. Тому я думаю, що нашим партнерам варто якісь знаходити інші механізми і тиснути на Росію, але не йти на поступки, тому що ми підемо на поступки в цьому, а це немала поступка буде, якщо брати аміак, да? І потім наступний буде крок знову, вони знову перекриють і скажуть, і ще щось зробіть, і ще щось зробіть. Ну, як правило, з терористами не ведуть перемовин, але тут ситуація в тому, що це проблема не тільки двох країн, так, а це проблема дуже багатьох країн. Тому і Захід повинен, як на мене, цивілізований світ повинен відреагувати відповідним чином, тому що це про голод, це про життя людей. І на цьому педалювати не можна. Тому подивимося.
Ну, інші механізми тиснути на Росію, це які вони можуть бути?
Політичне в тому сенсі, тим більше, що я думаю, що у Ердогана ж якось знайшлися аргументи свого часу. Тому, а кому Ердогану зараз це потрібно як ніколи. Тому є, скажімо так, агенти впливу, умовно сказати, на Путіна дієві. Тому, я думаю, можна карту Ердогана знову використати.
А чому Росія поводиться, ну, по-перше, як терорист, типово, тут нічого дивного, висуваючи якісь постійно нові, нові умови для продовження дії угоди, від якої, як ви зазначили, залежить, в принципі, життя і благополуччя дуже багатьох людей на інших континентах. А з іншого боку, постійно закатують ці істерики. От місяць тому Лавров знову кричав, що переговори в глухому куті, в тому винна Україна, і він не бачить варіанту, щоб якимось чином вийти на нову угоду, але у підсумку її знову ж таки погодили. З чим пов'язані ці істерики?
Ну, по-перше, це лінія поведінки Росії, вони до себе привертають увагу. От згадайте там, коли вони періодично скликають Раду безпеки ООН.
От, ну, чуть ли не до бойових комарів, да? От біда, біда, вийде, ну, вони там виступають, от, створюють якусь новину, вона не взлітає, але вони все одно це роблять. Це така політика, щоб постійно бути на порядку денному, щоб постійно звинувачувати Україну, щоб розпушувати тему того, що це от така держава, бачите, вона нестабільна, вона і тут, і тут не так, і війну не хоче закінчувати, і ще щось. І в такий спосіб і тиснути на міжнародну спільноту, а також на ті країни, які голодають, щоб вони сказали, ну добре, віддайте свою територію, бо ми вмираємо з голоду, так? І це вже ми бачимо, тому що там 6, якщо не помиляюсь, лідерів африканських держав вже дуже запереживали з приводу того, як нам в цій війні себе вести. І оце непрямі, скажімо так, підтвердження того, що російські оці сльози іноді впливають. І вони це будуть продовжувати, поки ця існує імперія.
Давайте уявімо ситуацію. 18 липня Росія каже ні, тому що її вимоги не виконані. Киличдароглу виграє вибори в Туреччині. Ну, це ми робимо тільки припущення. Що тоді?
Ну, по-перше, вони будуть знову ж торгуватися. Я знову ж таки наполягаю на тому, що Росії це вигідно. Маю на увазі і плакати, і торгувати. Тому вони будуть намагатися витиснути і дивитися, як далеко можна зайти в вимогах. Якщо побачать, ну умовно, знову ж моделюємо, якщо Захід погоджується на якусь умову одну, то, але вагому, тоді будуть продовжуватися ця гра. Тобто ми відкриваємо цей потік зерна до страждущих і голодаючих і чекаємо наступного моменту, щоб знов використати цей важель для того, щоб ще виторгувати щось. Якщо буде проявлена чітка, зрозуміла і жорстка позиція, то я думаю, що вчергове Путін піде на поступки. Але якщо зміниться, наприклад, лідер в Туреччині, то це може затягнутися, тому що вони будуть намагатися знайти спільні точки дотику, як з Ердоганом, умовно. Да? Якщо залишиться Ердоган, то цей важель він буде таким же потужним, як і раніше. Тому тут геополітика і зерно, і все-все переплелося. Зараз нема питань, які не пов'язані з Україною, не пов'язані з війною.
Далі поговоримо про озброєння, яке в цілому в майбутньому має потенціал стати суттєвим інструментом скасування зернової угоди, в тому сенсі, що Україна зрештою розблокує всі свої порти і зможе вільно торгувати морськими шляхами, так як це вона робила до повномасштабного російського вторгнення. Передати Україні далекобійну зброю закликають президента США, представники Конгресу. Йдеться про ракети «Атакамс». У листі до Байдена лідери двопартійної Гельсінської комісії зазначили, що настав час сприяти повній перемозі України і надати для цього все необхідне. Конгресмени нагадали, що Київ отримував потрібне озброєння тільки після сильного тиску, але зараз цього можна уникнути, ухваливши рішення якнайшвидше. Сенатор США Ліндсі Грем зазначив, що передача «Атакамс» та касетних боєприпасів Україні підвищить ймовірність успіху на фронті, а ще врятує життя українців та прискорить виведення російських військ з української території.
Пане Олеже, Великобританія передала Україні свої далекобійні ракети Storm Shadow. Французи також готуються передати нам аналогічну зброю. А чому мовчать Сполучені Штати Америки от щодо своїх атакамсів?
Ну, там, до речі, і Німеччина вже включилася в цю олімпіаду, і ну, я думаю, що вона скоріше надасть нам ракети, ніж Сполучені Штати, тому що Сполучені Штати все-таки виступають гарантом стабільності. Тобто ядерна держава спілкується, не хоче спровокувати іншу ядерну державу, маю на увазі Росію, своїми чіткими, ну, що вони перше щось роблять. Чому? Тому що Росія, ну, вона дуже слідкує прискіпливо за Пекіном і за Вашингтоном. І от вони дивляться, якщо не дають чогось, ок, добре, ще можна якось там продовжувати боротьбу. Якщо дають партнери, ну це ж партнери, це ж не Сполучені Штати. І вони все, але ж дають, але це ж не Сполучені Штати.
Але ж дають.
І всередині дуже гарно продається, що це на нас НАТО нападає, але от Сполучені Штати нас бояться, не дають умовно. Да? Це один момент, а другий, про те, що я казав, що Сполучені Штати все-таки вважають, що цей казан треба повільніше підігрівати, де знаходиться ця російська жаба. І тому вони отак от не поспішають. Але тут впутуються знову ж вибори. Да? І республіканці беруть на щит питання ракет і починають атакувати своїх суперників. І це може підштовхнути до того, що Сполучені Штати можуть змінити свою логіку і все-таки надати, показати приклад. Але з іншого боку, головне, що вони цю дискусію ведуть, а партнери надають нам таку зброю. Тому що вони всі, як пам'ятаєте, на початку було, і німці дивилися, а що Сполучені Штати скажуть, а хтось, давайте хтось перший дасть. Британці зробили, вони молодці, вони відкрили цей шлюз. Тепер французи додадуться, німці, і потім можуть американці сказати, ну вже всі дали, і ми ж тепер даємо. Що ж, ну вже в тебе всі б'ють, і що ж нам сидіти дивитися на тебе? Я маю на увазі про Путіна. І можуть нам надати ракети, але ж тут знову ж таки впирається в те, що Захід нам педалює на тому, що не можна ці ракети використовувати проти Росії. А саме от цей вид ракет, він дуже так зручний для того, щоб завдавати превентивні удари і там, ну, як модно казати зараз, садити бавовну на території Росії. Можливо, і це теж обмежує, щоб Україна, не дай Боже, не використала ці ракети проти Росії, тому що це вже буде, як вони кажуть, ескалація. Але, як на мене, вже червоних ліній скільки перейдено, що ще одну перейти, я думаю, просто треба це зробити красиво.
Але з огляду на те, що дійсно так званих червоних ліній лишилося небагато, і Байден підтвердив, що США не проти навчати українських пілотів на F-16, а F-16 потенційно це зброя, якою, ну, на мою думку, можна по території Росії за бажання бити набагато частіше і точніше, ніж з Атакамса, то все одно залишається незрозумілим якраз, що стає, який ключовий фактор заважає ухвалити це рішення. Тому що у нас є платформи для запуску ATACMS, вони вже випробувані, Збройні сили України вміють ними користуватися, ми потребуємо далекобійних систем озброєння, про що і президент казав, і міністр закордонних справ казав, Вибачте, і генерали кажуть постійно, і США знають про цю потребу, і нам уже дають там ті ж Storm Shadow і так далі. Здається, от якщо так логічно подумати, ну, які залишаються перепони для цього? Удари по території Росії, ну, м'яко кажучи, сумнівний аргумент, враховуючи, що у нас більш ніж достатньо озброєнь, щоб бити по Росії за бажання хоч кожен день. Але ми цього не робимо.
Ну, але ж про це нам постійно наголошують, розумієте? Це ж тут путається геополітика, і я все-таки думаю, що Сполучені Штати все-таки намагаються якось стримувати Путіна від якихось інших червоних ліній, яких не так багато, я з вами згоден, залишилось, але все-таки залишилось. І все-таки ядерна складова, вона залишається бути актуальною. Навіть після того, коли Росія взяла і фактично перемістила свою ядерну зброю ще ближче до Європи. Так? Тому я думаю, що це все-таки елемент стримування і певної нерішучості. Але ми це бачили і на початку війни, так? Але якщо подивитися, як змінюється обстановка з наданням нам зброї, то, в принципі, швидкість непогана. Тому я думаю, що це питання часу. Просто треба якось, або з іншого боку, Росія може щось зробити ще якусь, ну, на превеликий жаль, якусь халепу, так, яка знову ж підштовхне Захід для того, щоб надати ж інше озброєння нам. А можливо, це просто от така тонка гра, яка, в принципі, побудована на тому, що треба не спішити. Тому що якщо надати дуже багато зброї, Україна закриє російське питання, і що тоді робить з тими ошмьотками, які залишаться? Тому що ще один страх є, що якщо Україна переможе, що тоді робить?
А як бути з тим, що зрозуміло, що все це юридично нікчемно з точки зору міжнародного права і звичайної логіки, але росіяни самі собі придумали, що вони анексували у нас територію, вони змінили свою конституцію, тобто це видав указ Путін, проголосувала їхня Державна дума за це, і тепер вони вважають, що якісь області України чомусь без жодних підстав перейшли до складу Російської Федерації. І з цієї точки зору виходить, що, ну, з точки зору росіян, якщо подивитися на ситуацію, то ми, виходить, б'ємо по їх території, яку вони оголосили чомусь своєю без жодних на те причини, в порушення всіх норм міжнародного права. І
Ну, але ж Захід це не сприймає. Тобто це все одно вважається наша територія і законна.
так, а чим тоді, а чому тоді чому ми сприймаємо Білгородську область, наприклад, як територію Росії?
Ну, головне, що ми правильно все сприймаємо. Але у Заходу так зручно, насправді, поки що утримувати нас від дій, які можуть призвести до ескалації, як вони кажуть. Але насправді, ну, вони повинні пам'ятати, коли червоною лінією був Кримський міст. Тоді Україні заочно погрожували, якщо щось станеться з мостом, ми застосуємо тактичну ядерну зброю. Так, цього не сталося. Тому я думаю, що це питання часу. Ми теж привчаємо своїми діями Захід до того, що це не так страшно.
От і Білгород стався. Ну, стався і стався. І що в результаті? Ну, цікавий прецедент. Одні росіяни били інших росіян на їхній території. Ну, це ж прекрасно, до чого тут ми, так? І це може поступово-поступово, як бавовна. Розумієте, коли вона розцвітала перший раз, це був шок і трепет. А хто це зробив, а як це зробив? А зараз просто констатують, там виросла, там виросла бавовна, там і там. І тому я думаю, що сама ситуація привчить Захід до того, що треба думати швидше і якісь заборони просто опустити або просто їх не бачити.
Пане Олеже, от ви торкнулися вже теми Кримського мосту, пропоную про це поговорити і далі. Служба безпеки України здійснила певні заходи для підриву Кримського мосту. В цьому зізнався очільник відомства Василь Малюк. Подробиці він поки не розголошує, але каже, що все відбувалось відповідно до міжнародного законодавства та з урахуванням того, що цей логістичний шлях ворога необхідно було перерізати. Малюк розповів, що зараз в Росії триває псевдослідство. Затримано більше 20 росіян. Очільник Служби безпеки закликав не обговорювати цю ситуацію, а просто спостерігати. Я нагадаю, 8 жовтня 2022 року на Кримському мосту стався вибух. Внаслідок цього обвалилися два прольоти автомобільної частини та було пошкоджено залізничну колію.
І росіяни після того, як стався цей вибух, невдовзі після нього обіцяли, що там за кілька місяців відновлять вони рух і тією ділянкою мосту, де машини їздили, і залізничні колії, і так далі. Але остання інформація, яку я бачив, вони в квітні, здається, наприкінці квітня сказали, що вони відремонтували автомобільне полотно, а з коліями там ще щось не зрозуміло. А і ще російські журналісти публікували якийсь документ, хоча підтвердити його достовірність, зрозуміло, що складно, але там нібито кінцева дата ремонту – це 1 липня 2023 рік. Поки я це говорив, повітряну тривогу ще оголосили у Дніпропетровській області. Нагадую вам, що зараз у Чернігівській, Кіровоградській, Миколаївській, Херсонській плюс Дніпропетровській областях діє режим повітряної тривоги, тому, будь ласка, жителі цих регіонів, подбайте про свою безпеку. Пане Лісний, з точки зору політики, взагалі вся ця історія з підривом Кримського мосту вже минуло півроку з тої знаменної дати в історії російсько-української війни. І з погляду сьогоднішнього дня, яку роль, яке значення мав цей інцидент?
Ну, ви знаєте, декілька інцидентів, скажімо так, які мали історичні наслідки. Це коли затопили Москву. По-перше, назва красива, по-друге, дуже гарно тонув. І це був символ. І це символи, по-перше, це символи перемоги, тактичної поки що, да, але це елементи майбутньої перемоги, тому так їх треба розглядати. З іншого боку, це те, що ми на червоній лінії Путіна ми плювали і будемо плювати. Але не просто так, що будемо спостерігати за цим, а будемо все робити для того, щоб ситуація змінювалася і щоб Путін дослухався до наших червоних ліній. Вони в нас теж є, і вони дуже конкретні. Тому я вважаю, що це дуже символічний, тому що для росіян цей міст був взагалі якимсь капіщем, я не знаю. От вони як побудували, і марки випустили, і там і Путін там їздив, і все показував, яке класно, а тут раз, і прямо це в серце, так? Прямо в серце ідеологічне ударили черговою бавовною. Да? Тому цей міст ще буде ще раз символом, коли його все-таки зруйнують, коли будуть звільняти Крим, він нам не потрібен. І, до речі, президент сказав, і Буданов каже, а навіщо нам оця купа заліза? По-перше, це не екологічно, по-друге, це не естетично, а по-третє, навіщо нам туди їздити буде кудись? Тому от міст ще раз буде інформаційним потужним приводом, і це буде дуже символічно.
Друзі, я знову звертаю вашу увагу на мапу повітряних тривог. У зоні ризику, крім Чернігівської, Дніпропетровської, Кіровоградської, Миколаївської та Херсонської областей, зараз і Київська область. Ми бачимо, що повітряні тривоги ширяться Україною, а тому, будь ласка, не нехтуйте цими повідомленнями. Пане Олеже, а от коли Кримського мосту не стане, чи дослухається врешті Росія до наших червоних ліній?
А коли його не стане, вже не буде цікавити, що буде говорити Росія. Тому що це вже звільнений Крим, це вже вихід на 91-й рік. Ну тоді поговоримо вже, хто в Гаазі поговорить, хто за столом перемовин. Це вже буде, ми вже будемо просто великою, там, от, на превеликий жаль, червоний колір, це в нас пов'язаний з тривогами, але ми вже просто пофарбуємо це все в одну велику червону лінію і будемо говорити про те, чи варто існувати цій імперії в таких кордонах, чи варто її фрагментувати, як сталося з фашистською Німеччиною, і в який спосіб вони повинні вибачитись. Тільки не в нас слова не потрібні. Я думаю, що років 100 ми не захочемо чути росіян як таких, але я маю на увазі фінансово, я маю на увазі юридично. Вони мають покаятися, вони мають за це бути покарані. Тому що мало їх перемогти, треба ще домогтися повних оцих процедур, щоб вони відшкодували все, що вони зробили, і щоб вони це спокутували ще не один рік, і не два, і не три. Це теж велике питання, яке буде актуальним зразу після перемоги або вже напередодні. Про це треба думати. Що буде з цим монстром?
А що, як ви думаєте, робити з Кримським мостом?
Ну, його не буде. Я думаю, що його зруйнують і все. Тому що це треба зробити. Це символ, який не має бути. Це такий пам'ятник Леніна, тільки новий. А ми з пам'ятниками агресорам і там червоним ідолам, ми вже знаємо, що робити. Це треба знищувати. Цей міст нам не потрібен з будь-якої точки зору. Ну навіщо нам їздити в Кубань чи кудись? Ми Поки що і невідомо ще, Кубань буде чиєю на той момент. Там дуже багато моментів, які стоять перед Росією зараз, дуже багато викликів. Ми бачимо, що там якась турбулентність відбувається, але Захід повинен зробити візію перемоги, повної перемоги, тому що справедливий мир – це одне, а повна перемога – це все-таки, я думаю, руйнація Росії як держави от такої великої, на більш малі і більш контрольовані.
Після повної деокупації Криму і повернення Криму додому, хоча він нікуди з дому і не ходив, але так про нього говорять. Я думаю, що робити з Кримським мостом, ми розберемося, оскільки якраз це завдання є пріоритетним і куди більш набагато комплексним завданням, яке зараз вирішують Збройні Сили України.
Олег Лісний, політолог, був гостем нашої ефірної години. Пане Олеже, ми вам дякуємо за те, що завітали.
Навзаєм.
Бажаємо доброї і мирної ночі.